Михайло Бідний, другий Денис Гончаров, чотирнадцятий Сергій Дорожан, номер вісімдесят перший Даниїл М'якота, десятий Дмитро Оніщенко, п'ятий Віталій Передерій, Віталій Передерій, номер п'ятий, номер... І невдала передача від п'ятірка левів. Нікос відповідає Гончаров на Абенякіна. Дмитро Коняєв. Савенко атакує Бідний того. М'ячем леви залишаються. Коняєв. Зміщення до центру і удар низом. Сисоєв. Оніщенко. Дорожан іще на Бідного. Білоконь переривав, але атака продовжується. Оніщенко в центральному колі десятка. І доставив Бідному м'яча. Михайло Бідний удар з лівої. Принц Конь. Крамаренко. Леве розігрують. Крамаренко. Центральне коло. Замай з правої. Зайвить Мельник. М'яч опиняється у ворот. чотирнадцята хвилина. На чотирнадцятій хвилині Нікос повів. Білоконь. Замай. Гол. шістнадцята хвилина, один один. Недовго Нікос лідирував. Недовго Нікос лідирував. Сисоєв. Абенякін. Абенякін, Абенякін. Центром на Гончарова вийшов голкіпер Принц. Він Музиченко в нашому чаті. Могутній Сисоєв в свої вісімдесят вісім, я перепрошую, в свої вісімдесят вісім років могутній Сисоєв ще може рухатись. Ось що написав. М'яча цілував Оніщенко після того, як сфолив. Нікос в атаці.
Оніщенко. Савенко притримує Оніщенка. І ще буде жовта. сорок сьомому номеру зелених левів Владиславу Савенку. Сисоєв розігрує через м'якоту штрафний. Данил з лівої. Це гол. два один. В роздягальню забиває в роздягальню Нікос. Забиває в роздягальню Левон. Другий тайм розпочався з участі колективів Нікос та Зелені Леви. Це представники третьої ліги Леви із атаки. Абенякін. Коняєв для Левів розігрує штрафний, віддаючи центром. Сисоєв випередив Олійника. Хороша передача. Гончаров. Гончаров. три один. Третя хвилина другого тайму. три один рахунок на користь Нікоса. Гончаров і Передерій зараз. Абенякін. Здорово. Абенякін пробиває. Реагує Ігор Принци. Савенко п'ятою. Перехоплює бідний для Нікоса. Його зупинив опонент. Савенко. Боровся бідний і тут. А зараз Дорожан. Дорожан, Дорожан, Дорожан втікає. Для колективу Нікос. Прострілює Сисоєв. Добиває Білоконь. Дорожан підхоплює, розбирається із Коняєвим. Сисоєв скидає. Пройшла передача на Коняєва. Сьомого номера Леві. Він зробив ривок повз. Кутовий. Удар з правої від Принц забирає у межах своїх володінь. Кидання наліво від Ігоря. Пройшла стіночка. Забирає м'яч Віталій Передрій, ніж Замай. М'яч у Нікоса. Сисоєв ще один його довгий пас. Абенякін і Дорожан. Гол. чотири один. Все-таки стає рахунок на користь Нікоса. чотири чотири один.
Сисоєв центром. Перехоплює Коняєв. Сьомий номер Левів. Крамаренко. Бідний легко від м'яча відбирає. Є підтримка тут Ваніщенка. Ну і Дорожан. Віддає, а партнер забиває. п'ять один рахунок. П'ятий гол колективу Нікос забиває Дмитро Оніщенко. А М'якота із Принц Обрізк. М'якота заб'є шостий гол Нікоса. шість один. шість один. М'якота. Зараз наочно М'якота продемонстрував, як можна обходити санкції з боку рефі. Зайві емоції можна жестами обходити. Хе. Ще гол Нікос встигає забити до фінального свистка. Нікос обігрує Левів сьогодні з рахунком сім один. сім один.